Вітаю, шановні друзі! Даю вам класну пораду. Якщо ви в Німеччині хочете поїхати в якесь велике місто е, і погуляти, і їдете на автомобілі, і не знаєте, знову ж таки, де припаркуватися, е, можливо, думаєте припаркуватись на окраїні міста чи десь подалі від центру, друзі, то не робіть цього. Е, в Німеччині в кожному великому місті є дуже багато паркомісць. Не потрібно паркуватись на вулиці, не потрібно паркуватись на окраїні. Все дуже просто. Дивіться, якщо ви хочете приїхати в якесь велике місто, відкриваєте карту, пишете там Альтштадт. Альтштадт – це старе місто. Фактично в кожному м, місті це означає центр міста. Пишете Альтштадт і шукаєте там найближчий паркінг. Таких паркінгів в кожному місті дуже багато. Е, Знаходите даний паркінг, приїжджаєте в самий центр, заїжджаєте на автомобілі, паркуєтесь і вільно гуляєте собі по місту. І ні за що не хвилюєтеся. На вулиці, друзі, не раджу паркуватися, тому що це може бути, в принципі, е, для когось незрозумілим по правилам паркування, десь там знаки якісь незрозумілі, е, незрозуміло, де платити і все таке інше. Паркінг – це самий простий варіант. І в кожному місті Німеччини, в центрі, їх дуже-дуже багато. Тому, в принципі, користуйтесь даною порадою. Ще раз кажу, в Google пишете Альтштадт, це центр міста, як завжди. Е, Знаходите там паркінг, приїжджаєте туди і гуляєте по центру. Користуйтесь.